Добрий ранок, друзі! Слава Ісусу Христу! Я вас благословляю, я бажаю вам гарного дня. Хочу поділитись такими роздумами. Римлянам 8 розділ з 35 вірша. Написано так. Хто відлучить нас від любові Божої? Скорбота, чи утиски, чи гоніння, чи голод, чи нагота, або небезпека, чи меч? Як написано, за тебе умерщвляють нас кожен день, вважають нас за овець, приречених на закоління. Але все це переборюємо силою того, хто полюбив нас. Алілуя, слава Господу! Павло каже, дивіться, що багато труднощів, які він проходив в своєму житті, в своєму служінні, в своєму покликанні, він проходить їх не своєю силою. Він, розумієте, не каже, що я такий сильний і в мене стільки сили, друзі, що я хочу вам просто, знаєте, хвалитися і казати, що я такий сильний, що все можу пройти. Ні, він каже, що я проходжу це не своєю силою. Я проходжу це силою того, хто любить мене. Алілуя, слава Богу. І далі дивіться, він каже, чому я можу все це проходити і чому ця сила, вона приходить в моє життя, тобто як я її приймаю. Він каже, бо я впевнений, бо я впевнений. Оце дуже важливо, знаєте, нам кожному з нас просто подумати про це. А я впевнений в цьому, як Павло, або ні? В чому він впевнений? Дивіться, бо я впевнений, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні початки, ні сили, ні теперішнє, ні майбутнє, ні висота, ні глибина, ані інше яке створіння не може відлучити нас від любові Божої, що в Ісусі Христі Господі нашому. Амінь. Дивіться, ось в чому він впевнений. Ну, знаєте, сьогодні багато в цьому світі, ну, мало в чому можна бути впевненим. В людях не можна бути впевненим, я не знаю, там, в економіці не можна бути впевненим, в своїй роботі не можна бути впевненим. І так можна, ну, багато-багато всього ну, перечисляти. Ну, дивіться, є те, в чому ми повинні бути впевненими. І це його любов, це те, що він любить нас і нічого не може це змінити. Оце дуже важливе відкриття. Розумієте, саме тому Павло, він все міг пройти. Чому? Тому що коли він попадав в такі важкі обставини, він розумів, що Бог любить мене. Які б обставини не були, вони не можуть поміняти його відносини до мене. І він тут каже, дивіться, бо я впевнений, що ні теперішнє, тобто яке б воно не було в твоєму житті теперішнє, що б сьогодні не происходило в твоєму житті, може ти сьогодні вірний, може ти сьогодні невірний, може ти сьогодні дуже жертвена людина, а може ти навпаки скупа людина сьогодні. Я хочу тобі сказати, що теперішнє не може відлучити тебе від його любові. Алілуя! І далі він каже, ні майбутнє, дивіться, майбутнє. Тобто Павло каже, я не знаю, що буде в майбутньому, я не знаю, які обставини будуть, я не знаю, що я буду робити в майбутньому. Буде щось в мене, ну, буду я в перемозі, буду я або навпаки, я, ну, знаєте, програю десь. І він каже, я впевнений в одному, я впевнений в одному, що яке б воно не було майбутнє, то воно не зможе змінити відносину і ставлення Бога до мене. Алілуя! Бог любить мене в теперішньому, і Бог буде любити мене в майбутньому. І коли ти будеш в цьому впевнений, то ти будеш проходити і перемагати всі обставини силою того, хто любить тебе. Друзі, тому будьте благословені, будьте впевненими, Бог любить вас, Бог з вами, Бог за вас. І це ніхто не може змінити. Слава Господу! Благословляю вас!